Живий ланцюг єдності утворили студенти Калуського коледжу культури і мистецтв, Політехнічного коледжу, коледжу економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету та Вищого професійного училища номер сім. Всі вони взяли участь в акції, щоб відстояти своє прагнення жити по-європейськи.
Ми хочемо показати, що студенти всі за Європу. Ну, що нема таких, що не хочуть вступити, що не тільки ми забастуємо то, що не хочемо на пари, а то, що ми хочемо в Європу, бо ми люди, ми хочемо нормального життя.
Сьогодні всі студенти вийшли, щоб ще раз довести, і в тому числі ви по всім, що ми за Європу, ми, ми хочемо світлого майбутнього для всіх. Ну і це наш вибір за Європу.
Сьогодні студенти, по суті, підсумовують той свій тижневий страй, студентський страйковий опір. Це мирна, конструктивна, гарна акція «Ланцюг студентської єдності», яка показує, що студенти єдині в своєму прагненні жити по-європейськи, в своєму прагненні до справедливості.
Суцільний ланцюг єдності студентам утворити не вдалося, але навіть символічний, за словами організаторів акції, своєї мети досягнув.
Сьогоднішній ланцюг злуки символізував те, що всі студенти Калуша єдині. Єдині в тому, що європейська інтеграція, тільки європейська інтеграція і тільки європейська інтеграція. Молодь перемогла, молодь зробила свою справу, вони піднялися за покликом свого серця і отримали перемогу.
Член комітету опору диктатурі Олег Нижник також повідомив, що надалі всі акції і будь-які дії в Калуші будуть проводитись з погодженням комітету. Інші акції будуть розцінюватись як провокація. Голова студентського самоврядування Калуського коледжу культури і мистецтв Тетяна Федорко підтримала прагнення своїх колег і запевнила, що подібні акції будуть проводитись і надалі.
Виявів, я вважаю, адже ми покажемо людей, що Україна – це єдина держава, яка... Якщо керуюча ланка нашої так званої влади нас не чує, ми готові і ми покажемо, що студенти і взагалі нація нашої України може доказати, що ми чогось варті, у нас є свої права, у нас є свої мрії, до яких ми хочемо тягнутися. І це один з тих виявів показати, що у нас є свій голос і ми можемо його від... Це один з тих кроків, і цих кроків буде багато до тих пір, допоки нас не почують.
Акція студентської єдності тривала недовго, після чого усі її учасники мали повернутися на навчання.